Реконструкцію алеї героїв, а точніше бульвару по проспекту Миру від вулиці Преображенської до Красної площі планують розпочинати у липні. Головний проєктант, архітектор Тетяна Мазур презентувала на засіданні містобудівної ради план реконструкції. Основна родзинка – національний стиль алеї.
Основна візуальна ось вона залишається, на неї нанизуються ось такі п'ять круглих ділянок. Питалися зробити як український вінок, застосовуючи українські орнаменти. В цій композиції ритмічно у нас вписуються три фонтани. Не чотири, а три фонтани. Вони теж е, круглі.
Два з них будуть діаметром сім метрів, центральний – десять метрів. І що цікаво, цей фонтан буде світловий та спіральний, що не залишить байдужими чернігівців та туристів, впевнена Тетяна Мазур. Крім того, інші два кола, які зображені на плані, викладуть плиткою у відповідній національній кольоровій гамі. Збережеться на алеї існуюча зелена зона, яка полюбилася чернігівцям, каже проєктант. Зокрема, залишаться пішохідні доріжки, які зробили самі люди. Цю ідею вподобали і деякі члени містобудівної ради.
Ви правильно зробили, що їх більш, більш розвили. Там є містечка доволі живі, і ви їх обробили, це правильно.
Крім того, зелена сцена залишиться на тому місці, де і зараз, але її дещо змістять вглиб. Тоді буде більше місця для глядачів. Збережеться і місце, де колись була садиба Леоніда Глібова. Зараз там розташований пам'ятний камінь, але архітектор замість нього бачить лавочку зі скульптурою байкаря. Достатньо буде на алеї і лавочок. Однією з проблемних ділянок під час розробки проекту виявилася територія за історичним факультетом педуніверситету.
Ми запропонували е, плотне зелене насадження за рахунок туй, які через деякий період вони підстригаються і вони формують активну зелену стіну, яка закриває по периметру ось цю зону навколо господарчого двору педінституту. А в цій зоні, яка буде виходити в сторону алеї, ми формуємо там ділянки благоустрою із рахунку, із розрахунку на студентів, які там відпочивають. В зоні цієї стіни зеленої, яка у нас формує фон, ми пропонуємо розмістити летописця і таку композицію. Це може бути скульптурна композиція, це може бути керамічна композиція. Це такий родовід міста Чернігова, на якому визначені основні історичні події нашого міста, починаючи дев'ятсот сьомого року.
Також під час реконструкції бульвару існуючі постаменти планують демонтувати. Ті, що ще залишилися, ймовірно, перенесуть у інше місце, куди саме будуть обговорювати, в тому числі і з громадою. Пам'ятник чорнобильцям, зазначила архітектор, залишиться як є, лише реконструюють східці, що ведуть до постаменту. Загалом запропонований проект задовольнив міського голову. Владиславу Атрошенку сподобалася ідея патріотизму та створення більш європейського простору.
Яка мета переслідувалася в цьому проєкті? Відійти від ну, такого пострадянського, урочистого чогось там і трошки дати свободи людям. Мені здається, що нам вдалося поєднати, що центральна частина, вона більш урочиста, якби, і вона зберігає всі можливості для того, щоб будь-які урочисті події, чи то хода якась там, чи, ну, ну, скажімо, все збережено. А зелена зона, зелена зона, значить, варіант той, який запропонований проєктантом, він дає можливість громадянам більш вільно себе почувати. От ми як ішли там за європейським таким принципом, щоб можна було там піти десь, присісти на травичці.
На думку мера міста, у проєкті все ж таки є певні недоопрацювання, які в процесі робіт, можливо, будуть коригуватися. План реконструкції алеї героїв в цілому Владислав Атрошенко оцінив на тверду четвірку. Члени містобудівної ради загальну концепцію підтримали одноголосно.